Вітаю юних художників, їхніх батьків, а також вчителів і хочу дати деякі роз'яснення щодо участі у відкритому міському конкурсі імені Григорія Синиці. Це щорічний конкурс, який проводиться на базі філіалу музей-квартира художника Григорія Синиці. І цього року наш конкурс проводиться за темою «Звірята пухнастики». Щодо теми, це не обов'язково мають бути дійсно пухнасті звірята, це можуть бути будь-які тварини, звісно, окрім людини. Можуть бути комахи, можуть бути птахи, можуть бути риби, все що завгодно. Можете намалювати портрет тваринки або якусь тематичну чи декоративну композицію, де будуть присутні тваринки і вони будуть головними дійовими особами, або навіть можете зробити якусь ілюстрацію до улюбленої казки, де головними героями є тваринки. Конкурс проводиться для дітей віком від 6 до 17 років. Завершуємо прийом робіт 18 грудня 2025 року, а це означає, що на цю дату учаснику конкурсу має бути або вже 6 років, або іще 17. Важливо правильно заповнювати для участі форму заявки. Обов'язково вказуйте реальну електронну адресу, реальний номер телефону, бажано той, на якому є Viber, тому що від цього залежить, чи отримаєте ви або ваша дитина подарунок, якщо ви переможете. Бо в нас вже були такі випадки, коли ми не могли зв'язатися з нашими переможцями. А після заповнення заявки і намальованих творів, ці твори треба сфотографувати в хорошій якості. Фотографувати треба без будь-яких зайвих елементів. На фотографії має бути лише твір, такий, як його можна нормально розгледіти. А цей файл з фотографією малюнка треба підписати відповідним чином, як це вказано в нашому положенні. І положення, і форма заявки є тут на Фейсбуці у цій групі, у файлах групи. Їх можна просто завантажити. Заповнювати можна форму будь-яким чином. Можна її роздрукувати і заповнити від руки, можна її заповнити в будь-якому текстовому редакторі. Бажано, якщо учасників від одного закладу багато, то не треба на кожного з них робити окрему форму заявки, заповнювати треба заявку одну на всю кількість ваших учасників.
Отже, малюнки мають бути підписані відповідним чином. Це не має бути просто або ім'я, або прізвище, або якісь незрозумілі літери чи цифри. Має бути відповідний підпис. Перше слово або кілька слів – це назва населеного пункту, звідки є учасник, потім ім'я, прізвище учасника і вік учасника. Наприклад, Київ, без слова місто, без літери М з крапкою, просто Київ, далі Марія Шевченко, кома, 10 років. Від кожного учасника може бути не більше двох малюнків. Малюнки і заявку заповнену слід надсилати на нашу електронну адресу muzeysinici@gmail.com. Лише за цією адресою ми приймаємо заявки на участь. Жодні заявки, надіслані у Viber, Messenger чи Telegram, не приймаються. Заявки приймаємо, нагадую, до 18 грудня. Твори мають бути обов'язково кольоровими, тому що ми проводимо конкурс живопису. Графічні твори участі у конкурсі не прийматимуть. Тобто будь-які чорно-білі твори участі у конкурсі приймати не можуть. Протягом січня місяця відбуватиметься засідання журі конкурсу. В лютому ми оголосимо переможців, і ці переможці отримають професійні художні матеріали. Переможці визначатимуться по 3 призові місця в кожній з вікових категорій, це 9 переможців, і плюс традиційні наші 5 номінацій, в яких теж визначиться по одному переможцю в кожній віковій категорії. Таким чином, основних переможців буде не менше, ніж 24. Якщо члени журі відзначать ще якісь твори, то ці учасники зможуть отримати відзнаки журі. Нагородження відбуватиметься або у приміщенні філіалу музею-квартира художника Григорія Синиці в місті Кривий Ріг, або якщо переможуть учасники з інших міст, то вони зможуть отримати свої подарунки новою поштою. Тому обов'язково варто зазначати нормальні і дійсні контактні дані, щоб ви змогли отримати свій подарунок у підсумку. За підсумками конкурсу теж будуть організовані дві віртуальні виставки. Це виставка кращих творів та виставка переможців конкурсу, які будуть опубліковані на YouTube-каналі нашого музею, а також тут у групі конкурсу на Фейсбуці. Отже, чекаємо на ваші твори до 18 грудня. Участь можуть приймати будь-які громадяни України від 6 до 17 років, незалежно від того, в якому населеному пункті ви знаходитесь або проживаєте. Електронною адресою надсилаєте нам малюнки і берете участь у конкурсі, якщо цього бажаєте. Ми раді кожному учаснику і вважаємо своєю метою підтримку наших юних художників. Тому наш конкурс є безкоштовним. Ми не беремо жодних організаційних внесків з жодного з учасників. Бажаємо творчих успіхів і сподіваємося на вашу участь у нашому конкурсі.